Друзі, панове, вітаю вас! Ласкаво прошу, сьогодні цікавий відеоматеріал. Поговоримо на тему 5 речей, котрі нас страшенно дратують в спілкуванні та взаємовідносинах з іншими людьми. Дуже часто так трапляється, що коли хтось по відношенню до нас робить подібні речі, що я сьогодні в цьому відео для вас, друзі, буду озвучувати, ми в певний момент тимчасово перебуваємо в емоційному збудженні, ми стресуємо і навіть відчуваємо певну агресію. Але що саме цікаве, коли ми робимо подібні речі по відношенню до інших людей, а ми їх робимо, друзі, я вас переконую, ми просто свідомо цього не контролюємо. І ми якби на свою провину, на свої недоліки в поведінці ми якби закриваємо очі. Ми ці речі робимо, і коли ми їх робимо, ми собі все пробачаємо. Це велика проблема. Це не означає, що ми їх взагалі не можемо робити, ми їх будемо робити. Але свідомо потрібно себе контролювати і робити багато можливого для того, щоб подібних проявів зневаги до інших людей з нашого боку було якомога, якомога менше. Починаємо, друзі, тему. Бажаю вам приємного перегляду. Дивіться, перша ситуація, яка нас страшенно дратує, це коли банально нас не слухають. Це коли нас не слухають, коли не сприймають нашу точку зору, коли нашу точку зору свідомо ігнорують. Дивіться, це проявляється на різних рівнях вашого спілкування, починаючи від ваших знайомих, закінчуючи найдорожчими, найближчими для вас людьми. Коли ви спілкуєтесь на якісь звичайні, базові, певні відсторонені теми, це не проявляється. Але коли ви починаєте говорити на щось предметне, предметне, що стосується якоїсь історії, наприклад, вас або вашої коханої людини, коли ви намагаєтесь вияснити якусь проблему або натякнути на якусь проблему, здебільшого відбувається так, що навіть та сторона, що свідомо відчуває і знає те, що вона зробила помилку, відчуває за собою якусь провину, буде робити здебільшого, я підкреслюю, не завжди, здебільшого, буде робити все можливе, щоб себе виправдати, нівелювати цю ситуацію, ігнорувати претензію або, врешті-решт, просто звинуватити вас. І це, звичайно, вас дуже сильно дратує. Дуже сильно дратує, коли вашу точку зору взагалі ігнорують. Часто відбувається така ситуація, коли, наприклад, вам 18-20 років, ви вже де-факто доросла людина, а ваші батьки сприймають вас як, ну, малолетку. <laughs> Малолетку, котру потрібно постійно вчити, казати, як жити, що робити, які рішення приймати. Я, з однієї сторони, розумію батьків, тому що начебто здається, що з висоти польоту, власного досвіду ви бачите все абсолютно, так, які кроки робить ваша дитина, і, в принципі, можете розуміти наслідки, але не перебільшуйте. Не завжди так трапляється. Здебільшого це бажання просто контролювати, і здебільшого це бажання, щоб діти робили те, що просто банально хочете ви. Це чистий егоїзм. Блін, це чистий егоїзм, але в цьому чистому егоїзмі дуже велика кількість людей не будуть свідомо розуміти це, свідомо це розуміти і навіть не будуть прагнути це зрозуміти, будуть просто це робити. Ось. Тому перша така ситуація, що нас страшенно дратує, це коли нас не слухають, нас ігнорують, нас банально в спілкуванні перебивають. Але в той самий час, друзі, це ми зараз говорили про тих людей, що мають певне некоректне відношення до вас.
А що, якщо ми поговоримо про вас? І це те питання, котре ви самі собі маєте адресувати. А чи перебиваю я інших людей? А чи ігнорую я позицію інших людей? А чи сприймаю я взагалі позицію? Чи можу я розглянути думку іншої людини? Чи я ні-ні, це все некоректно, це все неправильно, і навіть виясняти нічого не буду. Ми також себе ведемо таким чином. Ви знаєте, я буду з вами, друзі, відвертим. Я давно, років, мабуть, 5-7 назад постійно перебивав. <laughs> Постійно перебивав. Мені здавалося, що свої 5 копійок я маю заткнути скрізь. Просто скрізь. Наразі я краще змовчу. Я реально став значно більше мовчати останніми роками, ніж це було там 5-7 років назад. Тому що 5-7 років назад мені здавалося, що я просто знаю все. <laughs> Такий наїв, звичайно. Але тим не менше, я визнаю ці помилки за собою. Я не боюсь про них говорити абсолютно. Я відверто вам кажу, так, 5-7 років назад мені здавалося, що я знаєте, кожній дирці затичка. Тому така справа. Перша річ, друзі, котра нас страшенно дратують, коли нас перебивають нашу точку зору, не сприймають і просто ігнорують. Але в той же самий момент, якщо ви це робите по відношенню до інших людей, то тоді, скажімо так, не дивуйтесь, чому так відбувається, що люди від вас відвертаються. Вони відвертаються, тому що з вами, здебільшого, якщо ви це робите, з вами просто дискомфортно. Це перше. Друге. Друга річ, котра нас дуже сильно дратує, це коли люди не тримають своє слово. Це коли люди тобі щось пообіцяли, вони тобі сказали, ти можеш на мене розраховувати важкий момент, і цей ось важкий момент настав, і ти начебто хочеш розраховувати на цих людей. Або тобі сказали, розраховуй на мене в цій справі, наприклад, в певних партнерських взаємовідносинах, і коли настає момент цієї справи, власне, людини немає. Або людина робить все можливе, щоб сказати, ну ти помилився, я тобі цього не казав, я тобі цього не казала. Нас це дуже сильно дратує. Тому що хочеться розраховувати на іншу людину, тим паче, якщо вона тобі сама сказала, ти можеш на мене розраховувати, і дала тобі якесь слово, дала якусь обіцянку. Але в той же час, друзі, по власному досвіду хочу сказати наступне, що першочергово потрібно вчитися розраховувати на себе. Це складно, це важко, потрібно розраховувати на себе. Якщо хтось вам щиро допомагає, це прекрасно, тримайтесь за таких людей. Тримайтесь за таких людей, тому що це ексклюзив. Це реальний ексклюзив, коли хтось тобі щиро допомагає в складний момент і при цьому всьому нічого не хоче, якби взамін, не знаю, чи коректне слово, нічого не потребує в свою сторону від тебе, розумієте? Це просто, це золото, це не люди, це золото в відношеннях. Ось, тому друга річ, котра страшенно дратує, це коли хтось обіцяє і не виконує. Але в той же самий час, друзі, задайте собі питання, як часто трапляється ситуація, коли ви обіцяєте і не виконуєте? Це починається від банальних речей. Я тебе заберу, я тебе відвезу, я тобі допоможу, до якихось дуже-дуже серйозних речей. Це друге. Третє.
Третя річ, котра страшенно дратує, але, на превеликий жаль, небагато людей усвідомлюють, що відбувається. Це річ, я її називаю так, злоякісний егоїзм. Є злоякісний егоїзм, є якісний егоїзм. В чому відмінність? В нашому суспільстві домінує така позиція, що егоїзм дорівнює погано, що егоїсти, вони думають лише про себе, їм абсолютно начхати, що буде з тобою. Це некоректно, потрібно розділяти якісний егоїзм і злоякісний егоїзм. Що таке якісний егоїзм? Це коли я поважаю себе, я поважаю свій простір, я поважаю свій час, і я потребую до себе відповідного відношення з повагою, але в той же час я поважаю тебе. В той же час я поважаю твій особистий простір, я поважаю твій вибір, я поважаю твою точку зору. Це ідеал, це ідеал стосунків. Таке дуже рідко трапляється, але це є. Це є якби в певних класах людей. Освічених, інтелектуальних, розумних і таке інше. Це є, але це рідко зустрічається, звісно ж. Це не може зустрічатися дуже часто. Є злоякісний егоїзм. Це коли я тобою маніпулюю, я маніпулюю образою, почуттям певної провини, почуттям того, що ти просто повинен, повинна. Я маніпулюю. Але що стоїть за цією маніпуляцією? Я хочу, щоб ти жив, жила так, як я того хочу. Не як того хочеш ти, а я хочу зробити все можливе, щоб ти був, була для мене максимально зручним, зручною, гнучким, гнучкою. Розумієте, про що мова? І таких відносин надзвичайно багато. Такі приховані маніпуляції, котрі вже відбуваються на певному, скажімо так, підсвідомому рівні. Інша сторона це постійно робить, інша сторона це сприймає, начебто розуміє, але вже просто до цього звикла. І це реальна катастрофа, це реальна проблема в стосунках, це проблема в взаємовідносинах. Так часто трапляється, тому що люди не знають психологію, не вивчають психологію. На моє переконання, майже всім людям це необхідно. Просто на базовому рівні розуміти, що відбувається, чому я поводжуся так, який мотив такої поведінки. Це не складно зрозуміти, але люди цього не вивчають. І тому третя річ, яка дуже часто трапляється, це злоякісний егоїзм. Коли в відносинах йдуть маніпуляції і є бажання робити все, є бажання іншу сторону підкорити під себе. Якщо це по відношенню до вас, ви це розумієте, робіть висновки, спілкуйтесь з цією людиною, намагайтеся донести свою точку зору. Якщо нічого не відбувається, ну, скоріше всього, треба припиняти ці відносини. Якщо це ваші батьки, то, скоріше всього, потрібно просто уникати, оминати певні теми і зберігати якби свій простір, захищати його. Але якщо ви це робите по відношенню до інших людей, то потрібно змінюватися. Потрібно реально змінюватися. Четверта ситуація.
Чисто така базова в житті трапляється. Люди не реагують на зауваження. Люди зробили щось, вам це щось не подобається, ви даєте людям зауваження, а вони просто не ігнорують. А вони вас просто ігнорують. Вони просто не реагують. Зробили вигляд, що начебто зрозуміли, роблять по-своєму. Це велика проблема. Такі люди не змінюються, здебільшого. Такі люди не змінюються. І якщо ви в відносинах з такою людиною, котрій ви даєте зауваження, котрі намагаєтеся зробити все можливе, щоб ваш партнер змінився в кращу сторону, і ви можете аргументувати вашу позицію. І ваша позиція не чисто маніпулятивна, щоб вона змінилась під мене, тому що мені так зручно, а тому що це реально та річ, що робить ваш партнер, вона є деструктивною і дискомфортною в ваших відносинах. Якщо ви говорите про це і вас просто роками не слухають, нічого не зміниться. Ви маєте це розуміти, що ви просто втрачаєте час. Але знову ж таки, друзі, якщо ви це робите, це не є добре. Фінальний момент. Що я таке написав? П'ятий. <laughs> П'ятий момент. Елемент примітивних шаблонів спілкування. Наприклад, я дорослий, ти менший, це значить, що ти не знаєш, я знаю. Ну, такі речі часто трапляються. Це значить, що я просто більш досвідчений. Так? Це дуже часто трапляється в взаємовідносинах діти, батьки. Хоча цим дітям вже може бути 20-25 років. Батьки вже дорослі, але й діти вже дорослі. Дітям треба робити свій шлях по життю, робити помилки. Розумієте? І це часто трапляється, наприклад, в комунікації роботодавець-працівник. Працівник є, здебільшого роботодавці егоїсти, котрі не сприймають іншу точку зору, тому що ну я ж начальник, йо-майо, я ж тут керівник, що ти мене будеш життю вчити? Це чистий шаблон, чистий шаблон, в котрому ти в моменті опинився. Тобто тобі твоя позиція, твоя певна керівна посада дає право якби не слухати іншу людину, не сприймати її точку зору. Але це не право, але це свідчення твого ментального обмеження, твого інтелектуального обмеження. Тому що людина, що не є такою, наприклад, кваліфікованою, як ти, не є такою досвідченою, як ти. Чи можемо ми припустити той варіант, що ця людина дасть думку, якусь ідею, щось озвучить, свою просто позицію, свої роздуми, міркування стосовно якоїсь теми, що буде тобі цікавим і котрі тобі на щось відкриють очі? Чи можемо ми це припустити? Звісно, можемо. Але здебільшого люди цього не бажають припускати, тому що банально якась тобі позиція дає певний шаблон. Я начальник, а ти дурак. Розумієте? Отака ситуація, друзі. Я сподіваюся, вам було цікаво. Проаналізуйте це відео. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, ставте лайки. До речі, скоро якість відео на каналі зміниться, тому що я знімаю на телефон. У мене вже знову є моя камера. Мені ще треба докупити деякі девайси, я їх вже замовив, тому що попередній просто вийшов з ладу, там мікрофон, таке інше. Все до мене приїде, і я починаю знімати, як це було колись.
На своєму першому психологічному російськомовному каналі «Включай себя». На обидва канали буду знімати на хорошу камеру. Це перше. І друге, скоро, на найближчими днями я вам анонсую новий вебінар, котрий я буду для вас проводити на наступному тижні. Буде дуже-дуже цікава тема. Все, дякую вам велике і побачимось в наступному відеоматеріалі.